Ці кадри, ці і ці. Волонтерка Вікторія Хамаза зняла на фронті. Туди щотижня возить допомогу. Усе це бачить кожного разу. І хоч для військових це звично, звикнути до такого сама, каже, не може. Коли повертається до Черкас, війна наздоганяє її і у снах. Тож, аби тримати себе на плаву, почала бігати.
Я не могла перебувати вдома після виїздів. Мені треба було кудись іти, мені треба було кудись дівати ось цю енергію. І ось тоді біг став цією компенсацією, змогою вивільнити то все.
Спортом Вікторія займалась і до війни, але раніше для підтримання форми. Нині ж це її антидепресант. На стадіоні, говорить, її можна зустріти навіть уночі.
У мене всі думки складаються в якийсь єдиний пазл. Те, що не те, що не вистачає часу протягом дня, ось це компенсується цим бігом е- і оцим часом, коли ти сам на сам з собою і можеш все для себе якось розкласти, прожити, <laughs> вибігати, скажімо так.
Усі, хто почали займатися спортом, обрали правильну тактику боротьби з депресією, розповідає докторка психологічних наук Інна Лук'янець.
Змінюється гормональний фон, виділяється той самий дофамін, серотонін, який так потрібен для того, щоб ми могли жити, функціонувати. Якщо немає сил на спорт, ходите, ходьба при любій погоді.
Так, додає психологиня, ви зможете самостійно подбати про свій моральний стан. Адже якщо у перший рік війни українці жили на адреналіні і їхня психіка трималася виключно на внутрішньому ресурсі, то нині час потурбуватися про себе. Черкащанка Наталія Нор робить це на кухні. Міксер гуде, це означає, скоро буде зефір. Його жінка готує п'ятий рік. Раніше, каже, так балувала сина, потім заробляла.
У мене була студія, я проводила майстер-класи для дівчат місцевих, і дітки приходили, і дорослі.
Та коли війна вибила їй землю з-під ніг і студію вона закрила, кондитерство допомогло їй повернутись до життя. Так, додає, могла відволікатись від негативних думок і допомагати військовим.
Передавали військовим і випічку, і смаколики, дуже багато дівчат знайомих їздили. Звісно, це відволікає. Я навіть виходила в найм. В колективі легше, веселіше, і коли ти чимось зайнятий, то навіть немає часу читати новини.
Та за два тижні роботу студії відновила. Сидіти на місці, каже, не для неї.
Наша маса готова, тепер будемо відсаджувати зефір.
Нині улюблена справа допомагає Наталії тримати її емоційний стан під контролем. Це, говорить, її самореалізація і творчість.
У світі дуже багато квітів, і кожну квітку я хочу навчитися робити з зефіру. Зараз я вмію ще не всі, вмію троянди, гортензії, лілії, ну багато ще чого іншого, тюльпани.
Робота руками справді рятує психіку, і це один з найкращих способів боротися з депресією, додає Інна Лук'янець.
Я називаю це можна впадати в дитинство, малювати, складати якусь мозаїку, вишивайте, в'яжіть, я не знаю, фарбуйте стіни, переклеюйте шпалери, Е, шийте там гардини, все, що ви хочете, робіть. Коли ви починаєте робити це руками, плюс підключається оця уява, творчість, воно дуже буде вам допомагати виходити з таких станів.
Але якщо ви у стані, коли нічого не можете робити, Інна Лук'янець радить відпочити, не гортати стрічку новин та ізолюватися від токсичних людей. З часом психіка сама підкаже, як діяти далі. Ольга Лисенко, Олександр Кулик, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.